Зайшла я нині в теплицю, думаю, подивлюся, як мої деревця ростуть, як воно що файні плоди є. Подивіться, який мандаринчик рісненький, ціла квіточка, аж сі варто дивити, попід'єзувано, бо воно сі може поламати. Подивіться, які вони файні, які вони рісні. Ви подивіться, о, то красота, то сі варто на то дивити. Зараз я вам ще з другого боку. Тепер я ще з цього боку вам покажу. Ви подивіться, яка то ріснота, подивіться, яке воно файне. То на кожній гілочках, дивіться, во, купа їх є, подивіться, во, яй-яй-яй, варто сі дивити. Всюди, подивіться, во. Видите, які вони рісні. Во на кожних гілочках, на кожних гілочках є мандаринчики. О, дивіться, о, то, то такі файні великі вже, йой-йой-йой. О, який лимон вже є, під'їзали би він гільцю не зламав. Який само файний, о, тут другий такий то лимончик, дуже файні, повиростало все файне. Во, подивіться, во, то купа їх є на тих гілочках, купа їх є. Подивіться, як воно все цвіте, як воно все має плодики, видите, во. А цвіт пахне, я не годна сі нанюхати, як.